Сьогодні п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година двадцять три хвилини. Неділя. Продовжую кожен день, кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрожопим, хитропродажним держслужбовцям, які допомагають корумпованим забудовникам і олігархічним кланам перетворюватися, будуючи отакі незаконні, незаконно збудовані новобудови, перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, показувати хто і хто, бо це дуже важливо. Бо завдяки ним нічого в нашій країні не зміниться на краще, бо воно, вони годують і дев'яносто дев'ять відсотків корумпованих держслужбовців не тільки в маленьких містах, а й в, в областях і в великих містах нашої країни, підгодовуючи їх і руйнуючи життя простим людям, незважаючи на те, що ці люди все своє життя заробляли чесно на життя, виховували дітей, одружувалися і хотіли будувати своє щасливе майбутнє. Але чомусь ці покидьки вважають, що їм це щастя важливіше. І вони повинні вирішувати за тих людей, за таких людей, як я, які все своє життя прагнули змінювати нашу країну, своє життя і життя своїх дітей на краще. Я з ними не згоден і ніколи не погоджувався.
п'ятдесят дев'ять. Вчора приходили діти, не було їх майже півроку у мене. З дружиною, бо зламалися, зламався в них телефон у сина, у доньки зламався планшет, принесли, щоб я відремонтував. І все, і пішли. Нібито нічого не сталося. Пішли гуляти далі на дитячий майданчик. Дружила, дружина почала вимагати з мене елемент, аліменти на дітей. Хоча я дітям постійно допомагаю. Отаке життя. Отак поступають з тими, хто не згоден з цією продажною корумпованою системою, хто не згоден з покидьками, які розграбовують нашу країну, хто не згоден з продажними держслужбовцями, які звикли отримувати дві заробітні плати, одну від наших податків, а іншу від цих хитрожопих, хитрозроблених забудовників, які руйнують життя, все своє життя простих людей, заробляючи на їхньому щасті, на їхніх зруйнованих долях гроші, використовуючи їх в будівництві таких незаконно збудованих новобудов і використовуючи їх в виживанні з їхньої землі, таких людей, як я, в вбивствах, в провокаціях, в шантажах. А самі вони виходять сухими з води, пушистими і чесними, і порядними, і добрими. А завдяки людей, людям з поганими звичками роблять всі ті гадості, які відбуваються зараз в нашій країні. Але я не здаюся, я залишаюся людиною і продовжую боротися зі злом, яке мене оточує.